Вас вітає громадська організація «Аваліст». І сьогодні ми приступаємо до другого уроку відновлення контакту з тілом. На наших групових заняттях ми доволі часто помічаємо, що люди знаходяться частіше у своїй голові. Вони не аналізують, рефлексують, міркують, шукають причинно-наслідкові зв'язки, намагаються знайти виправдання своїх дій, емоцій та почуттів. Кожна людина може детально розповісти, для чого, навіщо, чому. Але коли ми ставимо запитання, що ви зараз відчуваєте в тілі, доволі часто важко на це відповісти. Ми звикли думати, що тіло – це щось другорядне, що воно має терпіти, тримати удар, що йому треба ще трошки витримати щось. Але тіло – це не просто фізична оболонка, це наш дім, в якому ми живемо, в якому знаходиться наш внутрішній світ. І наше тіло – це найчутливіший індикатор того, що відбувається з нами. Тому ми будемо говорити про відновлення контакту з тілом, і це не про фізичні заняття, це не про правильне харчування. Це про здатність бути присутнім у самих себе. Це коли я знаю, чому я відчуваю це, чому в моїх ногах напруга, чому в мене болить голова. Це коли я навчаюсь чути себе і своє тіло, а не ігнорувати його. Відновлення контакту з тілом – це про відновлення довіри до себе. Наше тіло ніколи не бреше. Воно завжди говорить нам правду і сигналізує про те, що з нами відбувається. І саме через тіло ми можемо повернути собі відчуття опори, безпеки. Особливо тоді, коли наш розум зайнятий турботами та переживаннями. Відсутність контакту з тілом доволі часто може пов'язана з травмами, хронічним стресом або втомою. І саме через відновлення цього контакту, саме через вміння знову почути себе, ми м'яко і дбайливо відновлюємо власну цілісність. В нашій організації, працюючи з людьми, ми доволі часто закликаємо заземлятися, знімати напругу, м'язову напругу в нашому тілі. Тому що перейти до глибоких розмов доволі важко, коли тіло напружене. І тому ми часто починаємо просто з руху, дихання. І це вже буде процес відновлення. І зараз я вам запропоную деякі кроки для того, щоб починати самостійно відновлювати цей контакт. Перше – це практики усвідомленості. Це так зване сканування тіла, коли я помічаю, що я відчуваю в ногах, у стопах, в животі. Тому що медитація – це не завжди про спокій. Інколи медитації, побути в тиші – це про зняти напругу і бути уважними до теперішнього моменту.
Рух не для досягнень, а для задоволення. Знайдіть для себе оптимальний варіант руху. Танці, плавання, прогулянка, будь-що, будь-який рух, який ви можете собі дозволити і який принесе вам задоволення. Бо саме через рух можна не тільки знімати напругу, а й відновлювати власну енергію. Наступна дія, яка може відновити контакт з тілом, це їжа. І це не про дієту, це не про заборони або дозволяти собі все, це про спостереження. Коли я спостерігаю, що мені подобається, а що підходить моєму тілу, як моє тіло реагує на один чи інший продукт, як я відчуваю себе після тієї чи іншої страви, після якої страви в мене більше енергії, більше сил та натхнення, а після якої я хочу тільки лягти і спати. Тому що розуміння реакції свого організму – це мова тіла, яку нам необхідно вміти чути. Так само необхідний сон і відпочинок, бо ми доволі часто намагаємось витримати темп, ми намагаємось спонукати наше тіло, давай ще трошечки, давай, от ще, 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 і буде відпочинок, наче відпочивати і відновлюватись – це якась слабкість. Хоча повноцінний відпочинок і сон він необхідний нашому тілі для того, щоб бути набагато продуктивнішим. Якщо ви помічаєте за собою, що ви працюєте завжди на виснаження, і є у вас переконання, що так, ви продуктивніші, спробуйте один раз по-іншому. Спробуйте, коли ви трошечки вже починаєте відчувати втому, зупинитись і дати собі декілька хвилин відпочинку або сну. І помічайте, як буде реагувати ваше тіло при новій дії. Контакт з тілом – це шлях повернення до себе. І він не відбувається одразу. Ми йдемо кроком за кроком до цього контакту, ми його відновлюємо. І з кожною спробою у нас стає більше простору, більше спокою і трохи більше присутності нас самих у своєму житті. І навіть якщо ми почнемо з маленького кроку, це вже буде змінювати наш стан. А коли ми чуємо своє тіло, ми починаємо чути власне життя. Ми продовжуємо з вами рухатися на шляху самопізнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!